Які саме зусилля робить Анкара і не тільки, дізнаємось від Ігора Семиволоса. Він виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Пані Ігоре, пане Ігоре, вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня.
Да, вітаю вас також, доброго дня.
Пане Ігоре, від вас хотілося б почути, що думаєте з приводу перспектив, так, продовження зернової угоди і тієї ролі, яку можуть або вже починають відігравати лідери Туреччини і Китаю. Давайте з пана, пана Ердогана почнемо все ж таки.
Ну, я, наскільки розумію, рішучість українського керівництва висока і, в принципі, є всі шанси продовжити цю угоду. Так, зараз треба отримати чіткий сигнал від Туреччини, від Ердогана про те, що він готовий прикласти зусилля для того, щоб ця е, угода працювала. Зрозуміло, має бути чіткий сигнал від Організації Об'єднаних Націй. І поки що ми бачимо, що Туреччина, ну, принаймні станом на зараз, намагається все-таки не здійснювати ескалацію, хоча такий варіант подій пророблявся і, очевидно, обговорювався під час зустрічі Зеленського і Ердогана під час офіційного візиту нашого президента до Стамбулу на минулому тижні, напередодні саміту НАТО. Отже, станом на зараз ми маємо, ми повинні мати гарантії, що саме Туреччина підтримає українські зусилля, і вже далі це технічні питання, тобто яким чином може бути організовані конвої, забезпечена безпека цих зерновозів, як захистити інфраструктуру порту, яким чином унеможливити удари по цій інфраструктурі, що, власне, треба робити в разі, якщо росіяни спробують атакувати суда або ще щось подібне. Тому що те, що ми бачимо, це, звісно, піратська практика, тобто відповідним чином світова, світові держави мають діяти. Отже, всі чекають на Ердогана, на, на його відповідь, і, і поки що, я думаю, до от, очевидного розмови з Путіним відповіді не буде. Але сам факт того, що напередодні закінчення угоди Ердоган вже заявляв про те, що він говорив з Путіним, і Путін підтвердив, що угода продовжується, це теж частина такого жорсткого переговорного процесу з боку Ердогана. Тобто тепер він може розглядати себе ображеним або принаймні зрадженим в обіцянках і зайняти більш наступальну позицію. Подивимося. Поки що я так розумію, що українська сторона готує ґрунт і готує а, підстави, аргументи для того, щоб а, наші партнери на Заході підтримали, власне, тепер уже продовження української зернової ініціативи без участі Москви.
Пане Ігоре, а ось на вашу думку, оце технічне впровадження, якраз воно не стане каменем спотикання?
Mm, ну, воно, тут ж питання полягає в тому, які заходи може здійснити Росія. Що, як вона може діяти? Вона може блокувати суховантажівки, воно, тобто зерновози. Вона може атакувати зерновози, можуть мінувати те, води.
Ну, а зрештою, пане, пане Ігоре, зрештою, ну, ми всі пам'ятаємо, і росіяни найголовніше теж чудово пам'ятають, що робило турецьке П П О в Сирії з російськими літаками, які залітали там, так, на, на територію, яку контролювала Туреччина.
Ну,
Чи буде готовий, на вашу думку, Ердоган поставити ось такі, як люблять казати, червоні лінії?
ні, я не думаю, я не думаю, що він спроможний на це.
Ні.
А проблема в тому, що Ердоган не буде діяти самотужки. Якщо а, така опція, то лише опція разом з союзниками, а, союзниками по НАТО. Разом з тим, Ердоган не хоче посилювати присутність НАТО в Чорному морі. Це теж, ну, якби є чіткий зрозумілий меседж. А, і питання тут полягатиме в тому, чи зможе він зараз домовитися чи ні. Він, звісно, буде використовувати шантаж. Він буде використовувати, можливо, навіть цю опцію, тобто перекриття Босфору для російських судів, зробити ще щось таке, що ускладнить діяльність росіян. Ну, от газовий поток, ми знаємо, це блакитний потік, там теж виникають проблеми зараз з перекачкою газу. Тобто тут можуть бути різні непрямі дії Туреччини, які, можливо, матимуть на меті вплив на Росію. Але військових дій ні. Військових дій вони здійснювати не будуть без формування коаліції. Ну, тут як знов повертаємося на замкнуте коло.
Угу.
Але от ми кажемо зараз про реакцію Туреччини, зокрема Ердогана, але поки що мовчить Путін і його оточення стосовно того, чим вони можуть відповісти на такі політичні закиди Туреччини. По-перше, підтримка Швеції. Туреччина абсолютно далі підтримує розширення НАТО і такі подібні речі, які, які власне суперечать ідеї дружби з Росією.
Повернення азовців не забуваємо, так?
Тут є якийсь момент шантажу, пане Ігорю?
Тут формування сильної переговорної позиції. От, власне, я хотів би зараз побачити цю сильну переговорну позицію, тому що все це, що ми бачили, це якби Туреччина демонструє, що вона станом на зараз спроможна і без Росії реалізувати ті завдання, які вона перед собою ставить.
Угу.
У Туреччини складна економічна ситуація, росіяни гроші вже дати не, не можуть дати, тобто, в принципі, вони а, а, з цієї точки зору не дуже корисні для турків. І, а, ну, але тут, тут завжди є гра, а, тому що турки будуть балансувати. А, вони будуть змінювати свою позицію в залежності від того, як слабнутиме Росія. А вони ніколи раніше, ніж, ну, скажімо, це стане остаточно зрозуміло, робити нічого не будуть. Я хочу вам нагадати один простий факт, що Туреччина, Турецька Республіка вступила в Другу світову війну в травні сорок п'ятого року проти Німеччини. І от я не думаю, що щось змінилося у їхній політичній поведінці.
Угу. Маш, у тебе ще по Туреччині є, бо я, я хочу по Китаю ще спитати.
О, давай.
Пане Ігоре, ну, двох лідерів, так, згадують з приводу е, того, хто може вплинути, там, натиснути раптом що на Путіна е, в контексті зернової угоди. Це пан Ердоган і е, Пекін, Сі Цзіньпін. Е, на вашу думку, яка, як буде далі е, і що буде далі робити е, офіційний Пекін саме в питанні, і чи буде він тиснути взагалі на Путіна, щоб той продовжив зернову угоду?
Ну, ви знаєте, ну, поки що я не бачу жодних сигналів про те, що китайці це будуть робити. Не бачу. Зрозуміло, що з одного боку Китай активно працює в Африці, в цьому регіоні, який зараз потерпає, може потерпати. То поки що не потерпає, звісно. Хоча вже припинення зернової угоди спричинило зростання цін на зерно. А це так. Але, ну, з іншого боку, Туреччина, яка активно використовувала зернову угоду для посилення своїх позицій в цьому регіоні, вона, ну, автоматично програє, тому що вона виявилася неспроможна. Ну, в разі, якщо там Ердогану нічого не вдасться зробити. І ну, в цій ситуації чи варто Китаю якби наполягати на цьому? Ну, це теж питання, яке залишається відкритим. Ну,
Ну, зрештою ж, Китай був один із, одним із основних, одна з основних країн, яка користувалася якраз зерновим коридором щодо української продукції.
Станом на зараз я не, я не, я не бачу.
Ну і довго не могла озвучити точно свою позицію, власне, на чиєму боці воює.
Угу. Вони вже, вони вже пер...
Ні, ну вони, вони не дуже користувалися зерновим коридором. Вони активно скуповували зерно перед війною. І це, і вони накопичили величезні запаси зерна і зернових перед війною. Я думаю, що ну, просто враховуючи, що вони чудово знали, що буде війна, і тому от, власне, займалися доволі, доволі активно. І розвивають, власне, свій бізнес зараз максимально швидко, да, для того, щоб бути мінімально залежними від зовнішніх ринків. А так що, ну, поки що я не бачу цю. Переважна більшість все-таки зерна цього йде в інші регіони, не Китай.
Пане Ігоре, дякую за пояснення.
Дякуємо.
Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Ми чули його міркування з приводу перспектив зернової угоди і деякі прогнози щодо можливих дій Туреччини.